Бабушка, як настроєння?
Та так уже май буде.
Я вижу, погарчик повний, та супер. Бабушка, пенсію платять?
Дядь.
Я вижу, така парадна ширинка, де би не платили. Бо бабки без ширинок, то мало платять. А коли бабка з ширинкою, кажуть, аж бабка пенсіонерка, то закарпатська неофіційна мільйонерка, да?
Так.
Так, добре. Бабушка, знаєте, вже дідика вижу, не є біля вас.
Є.
Там не удержав. Най йому земля буде пухом, знаєте. Таку бабку не удержав. Бабушка, чи грали сте з дідиком у прятки хоч раз? Бо знаєте, єдна бабка грала у прятки з дідиком. Бабка прятала паленку, а кидь дідик находив, то пряталася бабка. Не було такого?
Такое было.
Ха-ха! Круто! Похлопайте бабці. Бомба! Бомба! Бабушка, бабушка, чуєте, ще питання. Ви таки, Богу дякувати, ще бируєте, ходите на гриби? Лиш паличку біля себе держіть. Не ходите, а ходили сте колись на гриби?
Ну, в молодості.
В молодості маю. Бо никайте, така бабка ги вы дуже любила ходити в хащу по гриби. Та бабка ходить, а того часу ходив і хлопець молодий. Ну такий ганде і Славік. Хлопець ходить, збирать гриби, та недалеко бабушка ходить, така ги вы, така ще нівроку. А бабушка не проста, бо мала пушку. А хлопець ходив, збирать, і никать, і бабка все го переслідує. Хлопець не удержав, підбігать: «Бабушка, што робите в хащі?» Як, каже, што? То, што й ты грибы збирав. Каже: «Ну, а нащо вам, бабушка, пушку? Нащо в хащі?» Як нащо? Я вже старенька, не беру, а кидь ня кось рішить ізнасиловати. Каже, даже й ты не годен ізнасиловати. А хлопець так нараз: «Господи, вы што, Боже мой?» Бабка на нього наводить пушку: «А прийде ся». <laughs> Не было такої ситуації, бабушка? З вами ще ні, да? Но, бабушка, ще для вас питання. Бабушка, бабушка, завіщання писали сте вже? Дайте ся бабці всміятися. А я... Бабушка, онучка з бабков грали у то, ко май ся буде довго сміяти. До потері пульса. Бабка виграла.
Бабка виграла. Нате мікрофончик. Ви завіщання писали?
Я ні.
Нет іще. Бо никайте, одна бабка пише завіщання, та і це я був свідок. Пише, дали їй листок: бабко, пиши, доки ті ще бируєте, пиши. Бабка: добре, пишу. Каже, дітям завіщав по 20 тисяч. Онукам завіщав кожному по 10 тисяч. Ну, правнукам не годна не беру, та по 5 тисяч. А далі ся бабка задумала: Бог то мой, де такі гроші найду? І було діло. І ще не, ну задумайтеся, задумайте.